Нехай Бог береже вас. Сьогодні поговоримо про обіцянки Бога.
Апостол Петро писав, як від божественної сили Його даровано нам все потрібне для життя і благочестя, через пізнання того, хто покликав нас славою і благостю, якими даровані нам великі й дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, відійшовши від пануючого у світі розбещення пожадливістю.
Багато віруючих вважають, що обітниці, обіцянки Божі, стосуються матеріальних благ чи тіла, тлінного, а не духу. Є церкви, які проповідують, що вони клуб мільярдерів, що всі їх віруючі будуть мільярдерами, з відмінним здоров'ям, обов'язково буде красива фігура, гарна квартира, машина, що Ісус все це дає. Насправді обітниці стосуються духу, а не матерії, небесного, а не земного.
Ісус дає і зцілення, і будинок з машиною, але головне – народження за Духом, стати дітьми Божими. Аврааму Бог дав благословення, дитину, народжену за Духом. Істинно благословляючи, благословлю тебе, і розмножуючи, розмножу тебе. Це благословення йде через вічність. Воно поширюється і на нас, щоб ми, вірою в Ісуса Христа, отримали Духа Святого. Ісус не мав дітей за тілом, але дуже багато дітей за Духом. Ми також Його діти, і через нас поширюється Слово Царство Боже.
Дорогоцінні обітниці – це народження від Бога, це Святий Дух, це нове нетлінне тіло, небесний Єрусалим і життя вічне. Царство Боже зусиллям береться, це означає жити за Духом, брати за Духом. Найголовніша обітниця – стати дітьми Божими, а все інше додається. Потрібно зберегти цю обітницю.
Іуда був невірним і втратив усе. А щоб Бог міг нас використати для служіння Йому, треба бути вірними, жити і діяти, як сини і дочки Божі. Багато віруючих насправді мрійники, які живуть в ілюзії. Вони миряни, а не християни. Християни Бога приносять в світ, а миряни приносять світ в церкву.
Дух Святий викриває світ про гріх, про правду і про суд. Про гріх, що не вірують в Ісуса, про правду, що Ісус пішов до Батька. Про суд, що князь світу засуджений. Князь світу, світ і всі миряни засуджені. Тому, якщо ти мирянин, то Дух викриває і тебе, тому що в тобі місце Христа зайняв світ.
Діти Божі зберігають гідність. Апостол Петро писав: тому, браття, більше і більше намагайтеся робити твердим ваше звання та обрання. Так чиніть, бо так відкриється вам вільний вхід у вічне царство Господа нашого та Спасителя Ісуса Христа. Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.